Сьогодні ми будемо розглядати з вами шов поверхниця. Він вишивається вверху рукава під уставкою. Минулого разу ми розглядали шов кафасор, і поверхниця також розташовується як шов кафасор, тільки має зовнішній вигляд інший. Якщо ми дивимося на техніку кафасор, тут стібочки кладуться горизонтально всі з лиця, але якщо подивитись з вивороту, стібочки кладуться на косу. А от у нас техніка поверхниця. Стібочки теж кладуться горизонтально з лиця, але з вивороту у нас зовсім інший вигляд. Вони кладуться вже вертикально, ці стібочки. Починаємо ми вишивати нашу поверхницю. От стібочки знизу вверх. Ми так, так же, як в техні, так же, як в техніці кафасор, кладемо цілим рядочком, вертикальним рядочок. Спочатку вишиваємо вверх, потім вишиваємо вниз. От ми закріплюємося на, на чотирьох ниточках нашої тканинки. От ми беремо чотири ниточки, закріплюємося і виходимо вверх, просто вверх виходимо на дві ниточки. От у нас тут з вами, якщо ми подивимось, чотири стібочка. Раз, два, три, чотири. От ми робимо ці чотири стібочка через дві ниточки. Раз, три, чотири. І далі у нас йде пропуск. Ми пропускаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість ниточок. От ми беремо. Раз, шість ниточок. Чотири, п'ять, шість. Перевіряємо. Перший ряд завжди треба робити більш уважно, перевіряти, а вже другий, другий, третій ряд буде, будемо вишивати відносно нашого першого ряду. Тому перший, перший ряд треба дуже уважно перераховувати ниточки. Тут ми знов йдеться чотири стібочка кладемо. Так, ми і кладемо чотири стібочка. І знов пропускаємо шість ниточок. Раз, два.
Нам кладемо чотири стібочки. Це от в одній із колекцій, в колекції я побачила цей візерунок, він вишит був червоною і синю, синьою ниткою одночасно. Кольори можуть бути різні, вони можуть бути червоно-чорні, біло такі, біло-охристі нитка може бути. Може бути одного кольору нитка, не обов'язково, але це я перший раз зустріла, побачила саме от два кольори, саме от в колекції Юхима Сіцинського, тому мені дуже захотілося саме зробити її, показати вам, як воно буде виглядати, коли ми беремо зразу два кольори. От ми з вами зробили раз, два, три, чотири. Якщо подивитись, у нас тут раз, два, три, чотири, і ми робимо п'яту групу. Цю. Теж пропускаємо тут шість ниточок. От ми закінчили з вами ряд. І тут зверху ми переходимо на наступний ряд, і ми переходимо от на чотири ниточки далі. Бачите, як воно у нас? От переходимо. І тепер вертаємось сюди назад. І якщо подивитись по схемі, ми зараз робимо цей рядочок, у нас же тут зроблено три стібочка. Ось ми тут робимо назустріч. Раз, два, три, шість пропускаємо. Можна рахувати ниточки, а тут, якщо подивитись, шість ниточок, і оцей стібочок, він на дві ниточки вищий за попередній. Так що можна навіть не рахуючи, зразу, якщо у вас перший ряд вийде все правильно, зразу ми виходимо, ось у нас виходить так. Якщо подивитись з вивороту, у нас, от бачите, такі от стібочки кладуться. Тепер ми знову робимо чотири стібочка. І якщо подивитись, ми знов пропускаємо шість ниточок. От ми пропустили шість ниточок. І якщо подивитись по малюнку, то тут у нас вже більше стібочків, у нас тут шість стібочків кладеться.
І шість пропускаємо. Взагалі було так видно, як коли ми йшли перший рядочок, ми отут проходили з вами, ось так ми проходили вверх. І тут другий ряд, у нас теж тут ми проходимо. Не, не тут у нас поєднується, а саме ось тут, там, де ми проходили і перший ряд поєднується у нас. І якщо дивитись в кольорових, в білих, то воно прямо аж стягується, таке враження, що стібочки кладуться не по прямій, а по косій. Якщо от. Тут у нас вони, видно, що вони по прямій. А якщо ми подивимось ось тут, то таке враження, що ніби їх як на косу клали, але вони точно так же кладуться по прямій. Але за рахунок того, що в одному місці і вверх, і вниз, отут тут з'єднуються, воно так у нас і виходить. Подивимось. Раз. От ми з вами завершили. І тут же в цьому внизу у нас буде трішки по-іншому перехід. Ми переходимо зразу з вами на вісім ниточок вперед. Раз. От ми переходимо і зразу починається. От. У нас такий буде довгий стібочок внизу. От ми робимо перший, другий і знов переходимо сюди. Ось у нас вже готовий варіант. Отак він має такий вигляд. Наша поверхниця. Вже її також тут тільки два рапорти зроблено, її можна продовжити на всю ширину, яку вам потрібно, на ширину вашого рукава. От отакий вона має виворіт. Бачите, так вона з вивороту виглядає. Так ми робили. Ось приклад поверхниці інших кольорів. Тут біла нитка і, і така от ниточка охриста. От вона має ось такий вигляд. І я от використовувала в своїх новорічних іграшках, я робила теж таку, цю техніку, техніку поверхниця і зробила ось такі от новорічні іграшки.